Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як відключити систему start-stop на Volkswagen Golf сім за допомогою китайського перехідника. Ось цей перехідник, так він виглядає. Прийшов запакований ось в такій коробці. І з ним прийшла ось така ще лопатка. Ось так, і що ми почнемо? Знімаємо ось цей захист. Тут є і тут є позащолки. Їх нажимаємо і ось так догори знімаємо. Тепер ми цією лопаткою піддіваємо ось цю заглушку і ось так вискочило. Так виглядає. Ось так я довго грався, пробував з цієї сторони піддівати, а потім заліз ось так і, і воно пішло, бачите, майже саме вискочило. Тепер дістаємо цей блок клавіш. Бачите, ось цей провід з роз'ємом. Тепер його відключаємо. Ось так беремо його, дістаємо. Тепер що ми робимо? Беремо, підключаємо ось цей китайський до ось цей до цього. Ось так цю частину, що з машини, сюди до щелчка засовуємо. І зараз підключу кнопки сюди. Ось це також засунув сюди, щоб вже трималося. І зараз буду пробувати заводити.
Так. Систему start/stop деактивовано. Щоб активувати, нажимаємо ось цю кнопку. Ну, все як зазвичай. І все, вона працює. Тепер, щоб її деактивувати, знов нажимаємо. Все, деактивовано. Тепер система має запам'ятати, в якому ми положенні його залишили. І тепер глушимо машину, перевіряємо. Що ж, будемо пробувати заводити і подивимося, в якому положенні воно заведеться тепер. Бачите, я ще не встиг машину завести, а вже пише, що деактивовано. Ось. Тепер буду все складати назад і буду перевіряти. Заглушу автомобіль, щоб нічого лишнього не зробити. Тепер залишається це акуратно сюди все засунути. Ось так воно виглядає. Буду пробувати зараз. Ось так. Ставлю на місце. Там не видно. Там акуратно його вложив, щоб не мішало переключати. Ну і тепер складаю все на місце. Ось так вставляємо. Спочатку туди, тепер тут одну другу защолку, все. Тепер все добре. Ну і тепер, коли все поставили на місце, перевіримо ще раз. Ставимо ключ в запалювання. Ключем запалювання і зразу висвітлюється кнопка систему start/stop деактивовано. Тож можемо зробити висновок, що цей перехідник працює. Ну і далі буду користуватись, побачу. Якщо щось зміниться, обов'язково запишу відео. А щоб ви собі могли замовити такий самий перехідник і користуватися, то я залишу під цим відео посилання, де я замовляв. Та, тож переходьте і купуйте. Все, до побачення.